НАБУ і САП провели вранці 28 листопада обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака в урядовому кварталі. Віталію, як вам цей поворот історії? Єрмак діє як голова перемовної делегації, а у нього в кабінеті в цей час детективи НАБУ і САП.
Ну, по-перше, потрібно дочекатися, я думаю, що деталі того, що буде відбуватися надалі. Тому що обшуки обшуками, людина може бути під обшуками, тому що її можуть вважати причетною до тих чи інших розслідувань, які проводять національні антикорупційні органи. Але потрібна підозра, щоб ми сказали, що ця людина дійсно пов'язана з якимись конкретними звинуваченнями. І те, ми маємо пам'ятати завжди, що підозра – це ще не судовий вирок, а це саме підозра. Але поки немає ні того, ні іншого, ми можемо просто говорити, ну, про те, що, звичайно, сам факт обшуків, він кидає тінь на репутацію. Насамперед, до речі, не стільки Андрія Єрмака, скільки президента. Тому що навіть якщо за кілька днів виявиться, що ці обшуки не закінчилися ніяким юридичним наслідком, залишаться ж певні питання, принаймні у громадськості. І завжди буде конспірологія, що от не дали підозру, тому що втрутилися більш впливові сили. Тому що, скажімо, з адміністрацією в Білому домі сказали поки що не чіпати Єрмака, тому що Зеленський зміг знайти спільну мову з керівництвом НАБУ і САП, а насправді підозра мала б бути. Я вже не кажу, що буде, якщо вона буде. Ну і, до речі, група депутатів від партії «Слуга народу» у Верховній Раді якраз напередодні всіх цих подій, ви пам'ятаєте, коли вже була історія з Міндичем і з відставкою міністрів, звернулася до президента Володимира Зеленського із закликом створити уряд національного непорятунку, вони якось це інакше називали. Але от схожа конструкція.
Уряд національної єдності.
Ну, навіть не єдності, там було якесь інше слово, я вам чесно скажу. Я зараз чомусь його забув, хоча коли вони виступили з такою заявою, я якраз сказав, що це дуже правильний термін, але те, як це буває дуже часто з правильними термінами, забув, як це виглядає. Ну, сутність мені зрозуміла і вам зрозуміла. Так. І тоді теж говорили про можливість відставки Андрія Єрмака як превентивного заходу. І наскільки ми знаємо, <clears throat> ця ідея один раз прозвучала на зустрічі Володимира Зеленського із депутатами від фракції «Слуга народу», правда, її висувала Мар'яна Безугла. Але президент не тільки не погодився з цією ідеєю, але й призначив після цього Андрія Єрмака керівником цієї переговірної групи. Ну от зараз будемо національної стійкості, бачите, дякую.
Національної стійкості.
От, і це правильне визначення, я ж кажу, що потрібно саме в тих умовах, які будуть знаходитися і буде знаходитися в наступні роки війни Україна, потрібна саме національна стійкість. Ну от, і тепер ми маємо те, що маємо.
Що з одного боку є делегація, яку очолює Єрмак, з іншого боку є обшуки, які відбуваються у хаті Єрмака. Є підозри, що будуть такі ж самі обшуки, такі самі підозри до колишнього міністра оборони, секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умерова, що теж може бути, м'яко кажучи, неприємністю для президента. І президенту буде дуже важко. Ми зараз не говоримо про рейтинги довіри. Я завжди казав, перестаньте міряти рейтинги довіри. Людина, яка під час свого президентства пережила війну, завершує політичну кар'єру, якими б не були б результати війни і її поведінка під час війни. Навіть лицар без жодної плями на репутації, який пройшов всю війну і виграв її, навряд чи має шанси залишитися у політиці, тому що у більшості своїх співвітчизників він асоціюється з неприємними спогадами. Війна – це неприємний спогад, неприємний. І як тільки вона закінчується, ти хочеш позбутися спогадів про неї і бачити у себе на екрані телевізору людину, яка до тебе зверталася всю війну. Якщо її не буде, то принаймні тобі буде легше. І це навіть не провина Зеленського. Тому говорити про те, що на рейтинг Зеленського впливає там корупційні скандали, тому він не зможе займатися політикою. Звичайно, це обвалює рейтинг зараз. Але це все одно не пов'язано із продовженням його політичного життя. Воно закінчилося 24 лютого 2022 року. І тепер задача Зеленського просто добути президентом України до останнього дня війни і організувати президентські вибори. Буде він там балотуватися, не буде, це теж не має ніякого значення. Головне, що він на них не може перемогти, знову-таки, не з своєї провини. Ми зараз не говоримо навіть про нього. Навіть якщо це був би не Зеленський, ця людина програла вибори, якщо б вона була президентом воєнних часів. Ну, в будь-якому разі, зараз хотілося, щоб президент мав більшу довіру у суспільства.
І нам може скільки завгодно здаватися, що українські справи не поміщають у світі або не поміщають ніде, окрім Європарламенту, Єврокомісії і Білого дому, або там якихось аналітичних світових видань. Але ні, сьогодні зранку про це пише вся світова преса і, зокрема, польські журналісти, от, наприклад, Фейсбук Павела Решки, польського журналіста і кореспондента, повний, власне, коментарів під його постом на тему того, що відбувається зараз в урядовому кварталі, які відбуваються обшуки, що з цього буде, якихось подробиць Міндичгейту. До цього насправді прикута увага усіх наших сусідів і також великих гравців на світовій арені. От ми бачимо, наприклад, матеріал екс-кандидата в президенти США Майкла Блумберга, колишнього мера Нью-Йорка і власника видання Блумберг. Для цього видання він написав велику колонку, яка стосується деталей мирного плану для України, перемовин США та Росії. І Блумберг пише, що Україні потрібний справедливий мир, тому що якщо зараз допустити підписання слабкої угоди, то це створює власне поле для небезпеки для всієї Європи. І Блумберг подає власні пункти цього мирного плану. І що найбільш мене зацікавило, що одним з цих пунктів є усебічне розслідування корупції українською владою. І от все ж таки в цьому контексті, коли ми бачимо, що світові політичні еліти вже також прив'язують мир в Україні, справедливі умови цього миру до справедливого розслідування корупції на найвищому рівні. Чи розуміє це, чи готова до цього українська влада, як діяти президенту України Володимиру Зеленському? І чи насправді зараз час надсилати голову Офісу президента як ключового перемовника в справі миру для України?
Я вже говорив, що насправді уряд національної стійкості чи порятунку, чи чого завгодно, мав бути сформований 24 лютого 2022 року. І президент і його команда запізнилися з цим на 3 роки. І відновити довіру до влади в цих умовах, коли такого уряду немає, і коли його можуть зараз створити як пожежну команду, вже теж буде неможливо, як ви розумієте. Ну і потім ви подумайте, в будь-якому разі будь-який уряд національної стійкості чи національної єдності – це ще ж політична готовність. Хто з тих політиків, які думають про своє майбутнє в Україні, захоче розділити сьогодні з командою президента відповідальність, в тому числі і за корупційне зловживання? Як людей примусити в цьому брати участь? Так, я допускаю якийсь експертний уряд, який би отримав підтримку від всіх політичних сил, у тому числі і від тих політичних сил, які є націонал-демократичного спрямування, які мають стати ін'єкцією професіоналізму і державності в популістському світі. Але, знову-таки, де гарантії того, що прем'єр-міністр, який очолить цей уряд, не буде мати на себе жодного тиску з боку Офісу президента і з боку самого очільника держави, як це вимагає Конституція України? Я знову таки кажу, повернення до української Конституції – це єдині нормальні ліки після подій 2019-2026 років в управлінні держави. Тому що ми говоримо, що в українській Конституції записані Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, і з чого б це ми маємо віддавати ці території агресору, чи ще визнавати, що це буде територія Росії, коли у нас є чіткі статті Конституції, які регламентують, якою є наша територія, правильно? І ми не хочемо цю територію віддавати Путіну. Але у нас є чіткі статті Конституції, які говорять, що у нас парламентсько-президентська республіка. Їхня цінність така ж, як і цінність Донецької і Луганської області у складі України. Парламентсько-президентська республіка – це ініціатива парламенту зі створення уряду. Це уряд, який не звітує в Офісі президента України про те, як він працює. Це прем'єр, якого висувають депутати, і міністри, яких висувають депутати. Це висування президентом міністрів закордонних справ і оборони з тим, щоб парламент або погодився, або не погодився з цими кандидатурами, і щоб президент шукав людей, які будуть узгоджені з парламентарями.
Так має працювати реальна демократична влада в країні, яка бореться за своє виживання. І точно так, як ми не маємо віддавати Донецьку область і Луганську область Путіну, ми не маємо віддавати парламентську і президентську республіку Офісу президента, тому що це однакові речі. Це порушення основного закону країни і таким чином знищення її ефективності у найтяжчий для її виживання момент. І я знову-таки про це казав у 2019 році, коли я закликав виборців усвідомити, що навіть якщо вони обрали Володимира Зеленського президентом країни, голосування за спішно створену партію з людей, які ніколи не знали, що таке політика, призведе їх самих до прірви. І багато хто не дочекається закінчення каденції цього президента, цього парламенту у фізичному сенсі слова. Це було сказано ясно і чітко, і зараз я готовий це повторити для тих, хто ще живий. Ну і те ж саме стосується того, що було у 2022 році, коли я закликав до створення уряду національної єдності і попереджав про трагічні наслідки того, що буде, якщо до мене не дослухаються. Ну, не дослухалися. Зараз констатуємо факти. Значить, тепер, може, варто зараз подумати про повернення до реалізму і професіоналізму у державному управлінні країною, яку сусід намагається стерти з політичної мапи світу. І, як ми побачили це по виступу президента Російської Федерації Путіна у Бішкеку, зовсім не втратив цього апетиту і не збирається його втрачати у найближчі і найтяжчі для української держави і народу роки подальшої війни з Росією.
Ну і факт, що і українському суспільству, і нашим міжнародним партнерам потрібне розуміння, що українській владі можна довіряти у спільній боротьбі, у відбудові і у побудові європейської України.